Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, з нами на зв'язку. Пані Наталія, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Знаємо, що США і Китай мають найближчим часом провести переговори. Байден і Сі Цзіньпін мали би зустрітися. І, власне, оцей процес домовленостей на певному етапі зараз відбувається. Ваші прогнози?
Насправді ми знаємо про те, що готується телефонна розмова найближчим часом між Байденом і Сі Цзіньпінем. Щодо особистих зустрічей, дуже мало часу взагалі-то восени для, для того, щоб зустрічатися, але тим не менше є такі передбачення, що, можливо, вони зустрінуться на міжнародних майданчиках під час Великої Двадцятки або саміту АПЕК. Але поки що про зустріч, так як вірогідність говорять, але не цілком впевнено. Але розмова буде, тому що Байден намагається на, на завершення свого терміну президентського, ну, по-перше, владнати, можливо, при можливості, принаймні він так пробує з допомогою Китаю конфлікти, які відбуваються в світі. Відповідно, йшло багато розмов про Близький Схід, про війну Росії проти України, йшлося про Південно-Китайське море, де постійно відбуваються сутички між Філіппінами та Китаєм. Китаєм. Обговорювався Тайвань. Взагалі-то Байден намагається вести політику контрольованості відносин з Китаєм. І, відповідно, ця контрольованість йому важливо, щоб вона збереглася протягом завершення його терміну, ну і також передати у спадок наступній кандидатці, тому що Камала Харріс, вона все ж близька йому, віце-президент, і, вочевидь, вона буде частково переймати, навіть не частково, а великим, великою мірою, ту політику, яку вів Байден. Зокрема, вона вже підтвердила, що з одного боку вона хоче повернути статус Сполучених Штатів, підтвердити статус Сполучених Штатів як головної країни двадцять першого століття у їхньому змаганні із Китаєм. А з іншого боку, вона усвідомлює, що самотужки Сполученим Штатам не вдасться це зробити, і тому вона також, як Байден, буде робити ставку на партнерів. Тобто на, наразі оця контрольованість і передбачуваність, яка є основою стратегії Байдена щодо Китаю, вона продовжується, і, власне кажучи, саме тому він намагається, Байден, продовжити цей діалог навіть під завершення свого президентського терміну.
Нас, українців, у таких зустрічах перших осіб цієї планети завжди цікавить, а що нам з того буде, чи навпаки не буде. Тож про українське питання, на що можемо розраховувати після оцих розмов, чи, чи маєте вже якісь інсайди?
Насправді Салліван сказав про те, що нічого не, не, не вдалося домовитись. Він підкреслив, що поза спиною України ніякі домовленості не відбуваються, але тим не менше ми розуміємо, що між такими двома країнами, звісно, що йдуть розмови. Інша справа, що Китай і Сполучені Штати не поділяють однаковий погляд на російську агресію проти України. Відповідно, Салліван теж нагадав, що у Китаю своє бачення, він намагається просувати свій так званий мирний план. І саме тому я думаю, що Китай не хоче долучатися до західного бачення, до бачення Сполучених Штатів Америки про справедливий мир. Він має альтернативну протилежну свою думку. І, вочевидь, поза цим стоїть також і також питання Тайваню, наприклад, тому що ми бачимо, що у західних джерелах і, і на самому Тайвані багато говорять про взаємопов'язаність цієї війни Росії проти України і події на Сході. Китаю це не подобається абсолютно, він вважає Тайвань своєю територією, своїми внутрішніми справами, і тому допомога Тайваня, яка йде дуже активно, особливо на тлі російської агресії проти України, вона його сильно дратує. І тому я думаю, що Китай, зважуючи свою стратегію і думаючи, чи підтримати, чи не підтримати Захід, який йому пропонує, допустимо, все-таки натиснути на Путіна, він, вочевидь, вибирає власні інтереси і пов'язані з Тайванем. Тому я не думаю, що після цієї зустрічі і навіть після розмови Байдена та Сі Цзіньпіня ми будемо бачити зміну політики. Однак нам важливо те, що Сполучені Штати Америки на кожній зустрічі підкреслюють Китаю про недопустимість допомоги Росії. Так, це не зупиняє допомогу, але це, це робить Китай країною, яка перебуває під дуже серйозним фокусом уваги, фактично під лінзою з боку США та західних країн. І, відповідно, всяка взаємодія, яка відбувається з Росією, вона карається санкціями. Так, Китаю це не подобається, Китай це не сприймає, відмовляється, але тим не менше іншого виходу немає. Для того, щоб Китай утримати від більш такої тісної взаємодії з Росією, більш тісної, великої допомоги Росії, очевидно, що потрібні оті червоні лінії. І якраз от в цьому випадку Сполучені Штати Америки при кожній зустрічі їх вимальовують.
Пані Наталія, а от дивіться, Китай ніби там декларує, що він нейтральний, що у них, та як ви говорили, що вони за мир в цілому світі, територіальну цілісність, але зараз вони закликають підтримати цей мирний план щодо України, розроблений спільно у них із Бразилією. І пам'ятаємо, що ще раніше зі свого мирного плану Китай позалишав такі моменти, які насправді нам, українцям, не є так супервигідні.
Тобто їхні слова і дії розходяться. Це китайська дипломатія?
Так, очевидно, це китайський інтерес. Вони говорять в загальному, як загальний принцип, в принципі догму підтримку суверенітету і територіальної цілісності, але тим не менше ми бачимо з вами, що у випадку з російською агресією проти України вони це, цю декларацію роблять дуже не, нечіткою. І, відповідно, у їхніх мирних пропозиціях ми не бачимо насамперед того, як Китай намагається відстоювати цей принцип і у випадку війни, і в випадку агресії проти України. І очевидно, що всі ці пропозиції, які Китай викладає, вони більше на боці Росії, вони більше е, сприяють російському, російському виду, який вони бачать, яким чином завершувати війну чи продовжувати війну. І е, очевидно, що Китай підважує наші мирні пропозиції, тому що формула миру – це про справедливий мир, це про те, як Україна хотіла бачити, не тільки як Україна заслуговує закінчити цю війну, щоб вона в нас не повторювалася. Але Китай тим часом створює альтернативу, залучає інші країни, які теж такі самі нейтральні, яким, якщо чесно, байдуже до долі України, в них кожного свій інтерес. І тим самим підважує наші зусилля, щоб скликати наступний саміт, де було б обговорення подальших кроків і яке могло б нас наближити до закінчення війни. Ми маємо таку, таку реальність, і Китай як велика держава, він є досить впливовим, тому наша дипломатія працює, західна дипломатія працює, але, як ви бачите, дуже важко Китай переконати перейти на наш бік, і ми це, на, на жаль, не зможемо зробити, позаяк у нього власний інтерес, він дуже-дуже широкопланний.
Пані Наталія, Путін третього вересня вояжує до Монголії. І знаємо, що у дві тисячі другому році Монголія ратифікувала Римський статут. А це означає, що стала членом Міжнародного кримінального суду, який раніше, я нагадаю нашим глядачам, видав ордер на арешт Володимира Путіна. Тобто цей візит Путіна стане першою поїздкою до країни, яка має і могла б заарештувати його за ордером ем ка ес. Як ви думаєте, чи скористається Монголія своїм історичним шансом? Я нагадаю, що минулого року він відмовився від візиту до Південної Африки саме через те, що країна є членом Міжнародного кримінального суду. А тут раптом погодився їхати у Монголію.
Тут питання виключно в руках Монголії. Тому що так, це країна, яка підписала Римський статут, і згідно цього Римського статуту, який вона визнала, вона зобов'язана арештувати Путіна.
Але ми бачимо, ми, я, я не думаю, що Монголія на це наважиться, тому що Монголія е, має свій інтерес, вона знаходиться між Росією е, та Китаєм, вона переважно залежить від цих країн економічно. Ну, незважаючи на те, що Монголія намагається залишатися чи не однією демократією у тій частині світу, і, і, і також вибудовувати відносини із західними країнами, і з азійськими країнами демократичного табору, тим не менше, мені здається, що зважаючи на цю залежність від двох гігантів Росії та Китаю, вона не буде робити ніяких кроків. Інша справа, що дуже короткий час, і нам потрібно Україні, яка нещодавно підписала Римський статут, і нашим західним партнерам все-таки тиснути на Японію, як, вибачте, на Монголію, як країну, яка несе відповідальність, яка підписалась під Римським статутом, щоб вона в разі, щоб вона знала про свою відповідальність, чи готова вона на цей, цей час на ті дії, на ті кроки, які вона повинна здійснити. В іншому випадку намагатися зірвати цей візит. Так, це не просто, очевидно, але ем, в випадку з ПАР, коли Путін збирався поїхати на саміт БРІКС, саме тиск західних держав, він змусив південноафриканський уряд говорити з Путіним і переконати його не їхати, а підключитися віртуально. І в даному випадку от тільки такий тиск є, щоб зупинити цей візит, тому що, я вже сказала, навряд чи Монголія наважиться на рішучий крок. Чому це важливо? Путін намагається демонструвати, що він не в ізоляції. І ми бачимо з вами, як він активно інтенсифікував свої поїздки до країн-друзів, переважно в Азійському регіоні, в Центральній Азії. І таким чином він відкрив двері в світ для себе, продемонструвавши, що ніякий тиск західних держав не впливає. Відповідно, тепер Путін е, вирішується на інший крок, знаючи слабкість Монголії. І тепер він хоче показати, що міжнародне право, воно абсолютно не діє. Росія не визнає міжнародне право, Росія ставить себе вище, ніж будь-які закони і між, ніж будь-які приписи, і вона може робити і такі візити. І, і це стане, на жаль, поштовхом потім далі для інших країн, а їх понад сто двадцять, хто підписав Римський статут, зневажати подальші кроки і також запрошувати Путіна, контактувати з Путіним. І це наступний крок до розмивання міжнародного права, і це наступний крок до нашої можливості у правовий спосіб тиснути на Путіна разом з нашими західними партнерами.
Дякую за такий розлогий аналіз, пані Наталія. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка із питань Східної Азії, була із нами.